Діти, а сьогодні в нас буде цікава прогулянка до парку. А як ви гадаєте, у нас парк такий, як і влітку був, чи ні? Давайте подивимося. Скільки, яке листячко на деревах, якого кольору? І жовтий, і багряний, і ще й де, де-не-де зелене. Стало прохолодно. Діти ось теж у нас збирають листочки і ягідки. Трава пожовкла. Що змінилося, діти? Небо похмуре, сонечка мало,
Листя облітає.
листя облітає. Коли це буває? Правильно, діти, осінню. Ось така в нас. А дома, діти, ви вийдете теж в парк і попробуєте пошарудіти листочками. Походити і пошарудіти. Походите по листочкам і послухаєте, про що воно вам розкаже. І мені розкажете, про що вони вам розповіли.